На Авдіївському напрямку окупанти почали третю хвилю наступу. Про це розповів командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Також окупанти завдали 11 авіаударів, провели 56 бойових зіткнень та здійснили 973 артобстріли. Відтак, за минулу добу окупанти 30 разів атакували в районі Новобахмутівки, північніше Ласточкиного, Авдіївки та Первомайського. Однак безрезультатно окупанти були змушені відступити з втратами. Після початку третьої хвилі наступу ворога різко зросли їхні втрати. Такою інформацією поділився речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, українські воїни за минулу добу повністю знищили 3 танки і 7 інших броньованих машин. Це була лише одна конкретна атака, під час якої ми знищили 80% російської техніки. Ба більше, останніми днями в Авдіївці тривають найзапекліші бої за всю війну. Про це розповів очільник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, росіяни б'ють по місту з великої кількості різних засобів артилерії та продовжують скидати на Авдіївку авіабомби. Барабаш додав, що під час штурмів російські війська використовують здебільшого піхоту. Водночас техніку росіяни використовують на Авдіївській промзоні, де покриття дозволяє це робити. Асфальт хоч і пошкоджений, але вони можуть по ньому проїхати. По флангах техніки фактично немає, адже погодні умови цього не дозволяють. Як повідомили українські осінт-аналітики, російські загарбники без кінця лізуть на Степове. Зі слів учасника тих боїв, на одного нашого піхотинця припадає 5 солдатів РФ. Окрім цього, окупанти продовжують атакувати в напрямку Авдіївського коксохіму, де нібито мають успіхи. За словами аналітиків, масштаби просувань уточняються, але невідомо про їх закріплення чи відбиття. І от те, як зараз виглядає Авдіївський коксохім, за який точаться запеклі бої, показали у страткомі ЗСУ. Відповідне відео вони виклали у своєму телеграм-каналі. Як розповіли військові, кадри датовані 7 листопада, коли мобільна група страткому працювала на території коксохіму. В повідомленні підкреслюється, що ворог, не дивлячись на численні втрати, постійно атакує позиції українських захисників. А підприємство, як і сама Авдіївка, знищується російською артилерією та авіацією. Зокрема, на цих кадрах можна побачити масштаби руйнування Авдіївського коксохімічного заводу, за який наразі тривають найзапекліші бої. Тепер ворог може зробити ставку на нову тактику. Причиною цього стали величезні втрати ворога на цьому напрямку. Зокрема, нещодавно у мережі опублікували відео з ворожим танком «Камікадзе», який нібито зміг проникнути у промзону міста. У Генштабі уточнили, що це був тягач МТЛБ. Він наїхав на міну та підірвався. Також буквально вчора стало відомо, що в районі Авдіївки російські війська кинули вперед декілька механізованих колон з броньованою технікою. Однак наступ не вдався, внаслідок чого було знищено майже 80% ворожої техніки. Втрати РФ можна вважати наймасштабнішими за весь період повномасштабної війни.
Український режисер і військовослужбовець Олег Сінцов, який воює в районі Авдіївки, показав окопний бій. З розмови військових зрозуміло, що росіяни беруть їх в оточення. З одного боку вони були лише у 15 метрах. По українських захисниках окупанти били з гранатометів, кидали гранати і стріляли з танків. Троє українських воїнів з 13, які тримали на відео частину посадки, зокрема і Сінцов, отримали поранення. Згодом бійці вирішують відходити з посадки до бронетехніки. Перші шестеро з пораненим, решта семеро прикривають відхід і тоді відходять самі.
Что у вас? А?
Там не можемо продвинутися, там чоловік 3-4 точно є.
И там тоже нас поджимают, короче.
Там піджимають
Поджимає?
Что?
іменно? Там піджимають іменно?
Пытаются туда-сюда, не близко, ну, то есть 19 метров 15-20.
А?
То есть близко від нас.
Там око.
Ну і тут те саме. Дрона не взяв, щоб він нам підказав, де вони.
Ну, ты пообещал, но мы выходит на зв'язок. Короче, тот самый. <laughs> Еврей троих, короче. Да. Ну, он крайне сидел, получается. Там, типа, нарали блиндажик, они высовывались, он троих, короче. Остальные там, короче, сидят.
Між нами є?
Між нами це ким? А де він знаходиться, короче? Ромашка, я говорю, де знаходишся?
Також на цій ділянці фронту наші військові знищили чергову САУ-2С3 «Акація». На кадрах робота бійців з 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Зазначається, що спершу установку виявили наші аеророзвідники, після чого координати були передані нашим артилеристам, які з першого пострілу ефектно знищили ціль. В районі Степового ми не лише тримаємо оборону, а й успішно контратакуємо. Відео з підтвердженням цього виклали військові з 47-ї окремої механізованої бригади. На кадрах можна побачити, як наш БМП «Бредлі» веде вогонь по позиціях росіян. Відзвітували про свою роботу і військові 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ. Про їх досягнення розповіли в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що спільними зусиллями ударних дронів і розвідувальних БПЛА вдалося знайти і точними ударами розбити бліндаж окупантів, уразити склад боєприпасів для ПТРК, а також знищити кілька протитанкових ракетних комплексів. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 706 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 51 одиницю військової техніки, зокрема 8 танків, 13 бойових броньованих машин, 8 артсистем, 2 засоби ППО, 15 БПЛА та 5 автомобілів. Також було знищено 2 склади з боєприпасами.
Як повідомив військовий оглядач Олександр Коваленко, згідно з первинним планом в рамках наступу 10 жовтня двома ешелонами окупанти повинні були оточити Авдіївку, тим самим створивши оптимальні умови для окупації міста до Нового року, надавши Путіну таким чином так звану чергову перемогу, яку б він згодував би своїм споживачам інформаційного фастфуду. Але план провалився з тріском. В результаті Авдіївка стала тягнути ресурси окупантів з інших плацдармів, в першу чергу з Луганського, зі складу угруповання військ «Центр». За словами експерта, під Авдіївку зараз перекинута найбільш боєздатна частина цієї групи військ. Зокрема, майже в повному складі туди відправлена друга загальновійськова армія. Але, як зазначив Коваленко, цього росіянам не вистачило для того, щоб вирішити питання з оточенням Авдіївки. Адже можна бути найбільш боєздатною бригадою, але це не означає ефективною в умовах відсутності в російських військах повної штатної комплектації. Полк по своїй боєздатності може бути порівняний з батальйоном. Крім того, нервозність командування російських окупантів в районі Авдіївки змушувала їх задіяти неповноцінні частини і з'єднання, а кидати в бій окремі підрозділи. Все це призвело до того, що до нового року поставлені російським диктатором Путіним завдання під Авдіївкою не будуть виконані. А прискорити цей процес можливо тільки за рахунок насичення угруповання додатковим ресурсом. Простіше кажучи, продовжувати тиснути кількістю, але де її взяти? Угруповання військ «Центр» виснажене і навіть частково посилюватиметься підрозділами з угруповання військ «Захід». І Запорізької області забрати когось росіянам теж буде складно. Якщо противник піде на цей крок, послабиться потенціал російських окупантів у клині, який забили Сили оборони України у другу лінію оборони. На думку Коваленка, для взяття Авдіївки до нового року російським військам потрібен ще ресурс. Взяти його нібито є звідки, як-ніяк понад 400 тисяч окупантів перебуває в зоні бойових дій. Але якість не дає ефекту. А там, звідки забирають, виникає проблема ослаблення ділянки, яку потрібно компенсувати. Ресурсний тупик, і без мобілізації його не вирішити. Таким чином виникає ситуація, коли пресинг ЗСУ на лівому березі Херсонської області і відчайдушне бажання російських військ окупувати Авдіївку створюють непередбачувану натягнутість в російських військах, при якій десь щось там має затріщати.